Значить, це з проєкту світлини, який я робив, по-моєму, в 95-му році, чи 90, я не пам'ятаю, чи в 94-му, чи в 95-му. Привабило, я тоді захоплювався моноклем. От. Тому що в 90-ті роки важко було, ну, для мене, може, особисто, як то продовжувати той напрям, який я якби був для мене головним, цей проєкт монтажний. І, до речі, <laughs> колеги і, так би мовити, як вони, поклонники, да? Вот. Уже кажуть, да скільки там можна, давай вже що-небудь новеньке. Вот. До речі, цікаво. Так оце, значить, мене приваблював монокль. Це одна з зберігшихся робіт. А чим вони мене приваблювали, монокль? Тим, що акварельність зображень. Ну і цікаво було, як старовинні прийоми та на новий лад. Вот. Ну і, до речі, закінчу мисль, думку про те, що от казали, що давай ми що-небудь новеньке, новеньке, даю новеньке. Та це не Супрун. От тобі і все новеньке. Із того образу, який собі вибудував, дуже важко <laughs> перейти на інший. Значить, монокль – це самопальний об'єктив робиться, так? Саморобний. З однієї лінзи. От лінза окулярів, як ви її от роздивитесь, ну, може, та, яка, ну, звичайних окулярів, вона має, якщо її розсікти, вона як місяць молодий. Так от, якщо оцією впадинкою направляти на натуру, то ця лінза формує дуже цікаве зображення. У нього різкі контури і не дуже велика роздільна здатність, тобто оцей от туманчик такий, який і робить шарм Ну от, наприклад, тут то не дуже видно. Ну от якби видно, що є, ну як акварель, воно, ну я не знаю, я цього балдею.
А який це рік?
Оце 92-й. Я тоді, значить, ну, треба було чимось відволікатись від того життя, яке тоді було. Це ж не була перестройка, це було перевиживання. <laughs> Ну і щоб собі скрасити, ну, город, там, добиття картоплі, вирощування, значить, щось робити. На монтажі не було ні часу, ні натхнення, а це надихало. Було цікаво.
А я хочу вас запитати, я думаю, що ви про це говорили вже, але щодо колажів. Оце момент, коли ви почали займатися колажами, а люди на той час, в моєму уявленні, вони представляли фотографію як документалістику. І тут ваші колажі, які не відрізнити. Яка реакція була у глядача? Допитувались вас, вірили, що так воно і є. Вони ж розуміли, що щось неправильно.
Та яка? Я ж тут от показував симетричні або мультипліцовані, де, так би мовити, досвідчене око може знайти. Этот самий. А далі я, наприклад, вважаю своєю фішкою, так би мовити, те, що більшість моїх монтажів, так би, ну, від дійсності не відрізнити. Брешу я? Ні. У мене просто своя паралельна реальність. Я так вважаю. А те, що всі захоплюються сюром, ставлять там з ног на голову і те, ну можна. От, наприклад, це монтаж. Уже після, це вже комп'ютером. А це прямий. Вот. Ну, цибулю мою ви знаєте, а це пряме фото. От. Тобто я і репортажист теж непоганий. От. Або оці ось. Це монтаж.
Але от мені цікаво, взагалі, в принципі, ви в першу чергу, у вас чорно-біла фотографія, вас колір зовсім не приваблює. Ну, тобто, я знаю, так, мальоване навпаки на колір.
Тоді його не було.
Так, тоді так, згодом вже з'явився.
Тоді його не було. А сьогодні я забув, мабуть, вдома.
Угу. Але є експеримент.
Так.
Бо я власне, знаю вас от, як чорно-білого фотографа.
Ну так ніхто не знає і, я так розумію, не хоче знати. От цього ось Супруна монтажного вони знають, це Супрун.
Я хочу знати, тому питаю.
А все інше це не Супрун. А Бог зна хто.